Волинь продовжує допомагати воїнам, які боронять нашу країну від російської навали. Цього разу телеканал «Конкурент TV» познайомився із волонтеркою Оленою Мерзляковою. У рідній Поворській громаді жінка організувала пункт незламності.
На базі пункту незламності нашої сільської ради ми вирішили, наша громадська організація, відкрити такі трошки, розширити так, як зобов'язання пункту незламності, надавати допомогу переселенцям, багатодітним, малозабезпеченим, з інвалідами в сім'ї, сім'ї загиблих, сім'ї військових. Ну, кому треба допомога. В принципі, не відмовляємо нікому, але це наші пріоритети, оце ті люди, які ми, да, першочергові.
Угу. Угу. Першочергові. Угу.
Волинянка особисто їздить провідувати хлопців на гарячі напрямки. Каже, що кожен воїн уже став для неї рідною людиною.
Нещодавно приїхали зі Сходу в неділю ввечері тільки. Були в хлопців на Краматорському, Куп'янському напрямку.
Угу. Угу.
Провідуємо хлопців з нашої громади і не тільки, тому що за 2 роки наших поїздок туди вже їх стало дуже багато. І вони не тільки з нашої громади, а й інших областей, вже всі свої, вже всі рідні.
Вже всі свої.
Олена Мерзлякова багато спілкується із нашими захисниками, тому каже, що зараз найбільшою потребою для військових є дрони.
Основним це є, я б сказала, дрони. Ну, ми для своїх, так признаюсь чесно, можливо, його не можна говорити про це, але ми вдома організували рік тому складання дронів. У мене чоловік складає дрони, я збираю кошти, люди дуже багато допомагають, замовляємо комплектуючі і возимо туди раз в місяць, ми завозимо ті всі дрони туди.
Угу. Угу.
Медикаментів дуже багато треба, амуніції треба. Амуніції так само допомагають мені волонтери з цілої України.
Угу. У вас вже є така співпраця.
У нас навіть є така, в нас така є спілка, да, в нас бойові відьми.
Угу.
Це з різних областей по волонтеру, і ми отак об'єдналися ще на початку війни. Да, в нас навіть шеврони є, нам хлопці 77-ма бригада розробила шеврони бойові відьми.
І, звичайно ж, маскувальні сітки також завжди потрібні на фронті, тому у Поворській громаді їх плетуть майже усі.
Організувалися спочатку з працівниками, свої працівники клубні, завклуби. Починали з одягу, постілі, з тканини плели.
Угу.
Але виявилось потім, що вони дуже важкі і непрактичні, тому що коли вони намокали, їх треба двох-трьох насовувати ті сітки. І ми вирішили тоді купити оцей спанбонд. Ми складалися, кинули групи, почали люди донатити.
Угу.
Так закупили ми спанбонд, закупили основу для сіток. І помаленьку-помаленьку так почали працювати. Приходять люди з села також, допомагають, допомагає і школа. З ліцею нашого приходять учні, І також долучаються до роботи, і плетуть, і ріжуть, і все, що потрібно.
Оскільки на дворі холодно, окопні свічки теж почали робити у більших масштабах.
Окопні свічки також заливаємо, ось виписуємо також з донатів віск, заливаємо ось сюди в чайничок. Цього року назбирали з дівчатами в лісі дуже багато, бо суха погода була, сприяла. Назбирали шишок дуже багато. І от напихаємо шишечки і заливаємо шишечок. Бо ви раніше робили з картонки, але виявилось, що шишок кращі свічки.
Отож, волиняни активно продовжують підтримувати наших воїнів і зупинятися аж ніяк не збираються. Адже зусиллями кожного і кожної ми наближаємо нашу перемогу.